Доброго ранку. Сьогодні 8 березня, у мене буде балконний формат. Я хотів розповісти про один ранок. Про сьогоднішній ранок, те, що відбулося зі мною і зі Златою на прогулянці. Три маленькі історії цієї війни, які фактично відбулися у мене під носом, відбулися під час прогулянки. Спочатку ми з Лемехою, з другом Лемехою зустріли чоловіка, який десь, може, мого віку, може, молодше, старше, я ж там не розрізняю, який розповів, як він наприкінці березня минулого року, десь в 20-х числах березня, виходив зі своєї дачі з Бородянки, з-під Бородянки, з такими самими 20 ще машинами, сім'ями, як сам. І як вони кілька діб їхали до Радомишля. І це просто, це настільки, це просто, це не зняти в жодному фільмі. Те, що відбувалося, те, як вони проходили цих російські ці блокпости, як вони з ними розмовляли, ці росіяни, як, ну, одне слово, це просто перед моїми очима намалював, цей чоловік намалював просто епічний такий от серіальний сюжет. Ну, неймовірно, неймовірно. Це настільки, настільки небезпечно, настільки це з них всі вижили, всі проїхали, всі вижили. Друга історія, буквально от повертаюся на алеї, дівчинка. Ну, може, так на око років 20, 22 максимум. Дуже добре виглядає, така з дредами, точніше з косичками. Така стильна, з дуже славною собачкою. В собачці вгадуються якби от змішані якісь породи, але вгадується, що в неї десь половина крові належить якимось таким досить аристократичним породам, типу бордер-колі або австралійської вівчарки, такої, з такими, ну, така дуже гарна у неї постава цієї собачки. Кажу: "Ой, яка гарна собачка, звідки ви таку собачку взяли?" Вона каже, ну, вона розказала, значить, що це метис, і що коли вона в перші тижні війни працювала волонтеркою на залізничному вокзалі, вона йшла додому після якоїсь там зміни, десь вони комусь там допомагали, після якоїсь зміни роботи, і побачила, як якийсь мужик несе пакет целофановий.
І каже, я дивлюся, а той пакет якось шевелиться і нявчить. І каже, що це ви несете? А він каже, слухай, дівчинка, каже, я тікаю з Краматорська, і в мене от сука щойно от народила семеро щенят. І я не знаю їх куди дівати, і от іду. Зараз десь, каже, мій має бути поїзд на Львів. Я спішу. Вона каже, давай мені, давай мені. І вона взяла цих сімох таких бастардів і забрала і всіх виходила. Каже, вони ще в плівці були, тобто вони щойно народжені були. Це навіть такі молочні, примолочні. Тобто вона всіх їх сімох виходила, показувала фотки. Ось друга історія цієї війни. А третя історія сталася буквально в ліфті. Попереду нас зі Златою йшла жінка, яка нам відкрила двері, дуже так люб'язно нас пустила за собою в під'їзд. І ми зайшли разом в ліфт, розговорилися, і виявилося, що ми на одному поверсі мешкаємо. Ми стали біля ліфта, почали розмовляти, і я запитав, ви часом не від війни тікаєте, бо в неї така російська, не київська. Вона каже, так, з Маріуполя. Ну і почалася історія про те, як вона до травня там була в Маріуполі, всі ці жахи, значить, облоги витримала і все бачила на власні очі, і казала, розказувала, що в підвалі сиділа і кілька діб сиділа в підвалі, а потім вийшла на вулицю і нічого не могла побачити, тільки якісь, поки її зір не повернувся, бачила якісь великі тіні. І каже, що я кажу, ну а багатьох втратили знайомих, друзів. А вона каже, так неймовірно багато. Каже, да, друзей много потеряли. Детки. <coughs> Деток тоже много. Я кажу, слухайте, а рахунок на які цифри, який там порядок цифр? Десятки тисяч? Вона каже, да, десятки тисяч, десятки тисяч. Ну і ми так стояли, я так думаю, дуже, дуже якась така, дуже така, такий у неї тип середземноморський. Я так думаю, що вона чи гречанка, чи татарка, якась така, якийсь такий у неї тип. Такий смаглява, смаглява жінка.
І ну, якось як я для підтримки кажу їй: А ви чекаєте, чого ви чекаєте? Кажу, ви чекаєте, що наші підуть? Вона робить такі очі і каже: да, я жду, я жду, когда наши пойдут туда, я очень жду, очень жду, очень хочу вернуться. Значить, що було? Вона до травня сиділа там, а потім, коли вже, ну, коли знайшла якби якусь можливість втекти, вона, ясно, що на українську територію вже не могла втекти. І вони тікали через Росію, через Росію проїхали, там поневірялися довго, потім доїхали до латвійського кордону, в Латвії перейшли, російсько-латвійський кордон перейшли. Потім їхали через Балтійські країни, через Литву, Польщу в Україну. І от вона, ну, півроку вже мешкає в Києві. І оце от ми вперше поговорили, хоч мешкаємо на одному поверсі. Отакі от, пані та панове, історії. Три історії. Мені не треба було нікуди особливо виходити. Дуже жаль, що про такі історії я можу розповісти тільки от в такий спосіб. Але я скажу, що кожна з цих історій була по-своєму позитивна, дуже ризикована. Люди, кожен з них в свій спосіб пережив великий ризик. Ну, от уявіть собі, дівчинка з 7 цуценятами. Це ж виклик. Виклик. І це для неї був виклик, і вона показувала фотки, показувала, як вона їх лікувала, як вона їх виходжувала. Тобто на всіх рівнях іде війна, на всіх рівнях, допомагаючи собакам, ми допомагаємо людям. Допомагаючи людям, ми не можемо забувати про тих, хто не може про себе подбати. В Нікопольському притулку для собак з усіх окупованих і постраждалих від російської війни територій з'їжджаються собаки. Я був там, це жахливо, що відбувається. Тому я і раджу, і рекомендую, якщо ви маєте змогу, наприклад, взяти з притулку собаку, то і маєте можливість її виховати і прогодувати. Зробіть це, тому що це, ну, з таких маленьких кроків складається великий подвиг, і я бачу цей подвиг, я бачу щодня на прогулянці нових собак, особливо безпородних, стерилізованих. Люди беруть, стерилізують собак і таким чином допомагають зупиняють цей великий маховик, велике колесо страждань. Кожен з нас може маленький, маленький зробити крок, щоб зупинити це колесо страждань, в якому ми перебуваємо. На цьому я завершую свій балконний формат. З 8 березня я вітати вас не буду. Як казала рівноапостольна княгиня Ольга, я вас всіх спалю. Отже, вся жіноча сила, все жіноче начало України, все чоловіче начало України зараз зайнято тільки одним – знищенням ворога. У нас немає інших зараз надідей. І ця ідея об'єднує всі статі. І я думаю, що ми маємо поважати своїх жінок, бачити в них рівних нам за всіма ознаками людей. От, і пам'ятати про це не один день на рік, а пам'ятати про це завжди. На жінках тримається Україна, на жінках тримається наш рід. Я вас всіх люблю. Люблю не тільки 8 березня, а завжди. Тримайтеся, друзі.